Оркестр Нацгвардії привітав вінничан та гостей міста із Днем Незалежності та Днем державного прапора. Концерт просто неба влаштували на площі Європейській. Військові виконали композиції «Україна – це ми», «Ой у лузі червона калина», пісня про гвардію та «Люди-титани».
Нескорена, незморена, на щастя людям створена, сія, як найкоштовніша перлина. Дощами щедро зрошена, в духмяних травах скошених, земля моєї долі Україна.
Так, хочемо привітати містян з цим чудовим святом, що ми маємо взагалі можливість це свято святкувати. І нагадати про військових також, що вони також боронять свою землю, да, далеко, але завдяки їм ми можемо тут спокійно жити.
Не відступати і не здаватись, нам більше нічого боятись.
Дякуємо музикантам, військовим за такий чудовий концерт. Підняли нам настрій, дуже сподобалося, дуже гарна музика і дуже доречно.
Для найменших слухачів нацгвардійці зорганізували майстер-клас із виготовлення патріотичної композиції. П'ятирічна Тетяна каже, вирізала долоньку, яку розмалювала.
Я намалювала сердечко, квітку і прапор України. Я теж люблю Україну.
Сьогодні концерти просто неба влаштували усі підрозділи Нацгвардії, кожен у своєму регіоні, каже В'ячеслав Павлюк.